Нарешті нам настав час поговорити про міцну чоловічу дружбу, ще й з перевертнями. Я рада вас вітати, ви в куточку споживачки. І сьогодні ми говоримо про манхву «Не жартуй з цим цуциком». Я впевнена, що це та манхва, яку б я рекомендувала прочитати. Але попереджаю, це 18+, це хлопці. Якщо вам таке не підходять, я вас прошу подивитися інші відео. Ця манхва виходить з 24-го року. Бачите? Дресирований кіт. Мої хороші. З жанрів там драма, яой, хоча, ну, насправді драма не така, що вам хочеться просто на стіни лізти і плакати, і серце розривається. Нормальна драма. Читаємо опис манхви. Після того, як у дитинстві його покинули батьки, Ґюн Хісин зростав у казино. Заради хьона, який прийняв його під своє крило, він, не вагаючись, наражає себе на небезпеку. Однак унаслідок засідки Хісин виявляється пораненим і перетвореним на цуценя. А пробудившись, цитата, «Це така ганчірка чи задрипана псина. Пусти мене, клята сволото». Ґюн Хісин раптово стає хатнім цуциком хижого вовка. Хоча зараз він живе осипаний щирою турботою та прихильністю. Їхнє спільне проживання дещо розгладжене. Знаєте, можна наївно сказати, що це троп від ворогів до коханців, але мені здається, вовк ніколи не ненавидив його, головного героя Хісина. Він з самого початку був до нього прихильний. Яка стається ситуація? Хісин працює в казино, і не те, що по власній волі, тому що там до нього домагаються, він дає здачі, і від цього ще більше проблем. Він перевертень з роду псових, така біла манюсінька собачка, такий хорошенький, такий мілашка. Але він бойова собака. Він працює, тому що в нього є борги. В нього є хьон. Не те, щоб це спойлер, але, ну, це, по-моєму, з самого початку зрозуміло, що він собака сутула, неблагодарна і взагалі цей хьон якийсь підозрілий. І не просто так <laughs> він так виглядає. Ну, він так намальований, знаєте, наче він має кидануть десь когось. Цей хьон його приютив. Він знайшов його, коли Хисюна покинула сім'я, і він один, по суті, вмирав. Хисюн взагалі хотів завжди спокійну, нормальну роботу, а не в казино, де нелегальщина, де до нього домагаються, де постійно якісь проблеми виникають. І тут Хьон йому каже. Ну перед цим була сцена, де він обслуговував один зі столиків, і коняка почала до нього домагатися. Він дав здачу цьому коню, коню-перевертню. Поруч все це наблюдав перевертень вовк. А вони вважаються крутими, дуже-дуже крутими, які тримають весь район за рахунок того, що вони сильні і вони тримаються разом, бо вони зграя вовків, та зграя. Після цієї ситуації Хьон його такий: ну що ж ти таке, тримай при собі руки, ну просто перетерпи. Ну ти ж розумієш, що ну така в нас вже робота. І він каже: я хочу просто нормальної роботи, я не хочу цим всім займатися. І Хьон йому каже: дільце дуже відповідальне, я не можу будь-кого відправити на це завдання. Ти маєш забрати у вовків певний товар і привезти його сюди. Це дуже небезпечно і це нелегально. Але Хьон каже, що дивись, після цієї справи ми заживемо нормальним життям, тому що твій борг буде закритий. Він же ж радий, їде до вовків. Якось так стається, що він вмантулює кулаком в обличчя цього вовка. Ну да, бойцовська собака, є трошки <laughs> проблеми з контролем. Вовк такий: ну ладно, відпустіть його. Він забирає товар, іде до свого мотоцикла, де його вже очікують. Банда якихось чоловіків, які його б'ють, забирають його товар, ще й ножа в ногу встромляють. І він лежить, він перетворився від собаку, тому що там є такі як заміточки, що у перевертнів, якщо дуже сильні емоції або біль, вони можуть перетворитися не спеціально у свою форму тварини. Він перетворюється у цуцика і лежить кроваве місиво просто, де його знаходить вовк. Вовк. Ну, мені подобається їх взаємодія. Цей вовк – це щось з чимось. Цей вовк забирає його до себе. Юн чи Юн звати вовка. Хісин прокидається в нього вдома і відчуває запах ліків і лікарні. Він каже, який дивний запах, але я не можу дозволити собі лікарню. І, по суті, він ніколи не був в лікарні, тому що це дуже дорого. І що лікар каже? Лікар каже, що ну, треба спокій, треба лікуватися, все буде нормально, але є нюанс. Немає взагалі феромонів. У Хісина взагалі вони не відчуваються. А звісно, що у перевертнів обов'язково мають відчуватися феромони в 10 чи в сотню разів сильніше, ніж у звичайних тварин. Пу-пу-пу. Це значить, що якщо не відчуваються феромони, тобто він про це не знав, тому що він ніколи не був в лікарнях. Якщо не відчуваються феромони, значить ніхто не може зрозуміти, що він перевертень. Значить, можна зробити вигляд, що він звичайний цуцик. І тоді Юн Чи Юн не дасть йому пі***й, тому що він же ж до цього вмахав йому в обличчя. Коротше, там, звісно, в цій роботі далі вже не будемо, звісно, говорити, тому що, по суті, в основному там далі йде акцент на їх взаємодію, як вони приживаються один з одним, як змінюється ставлення Хісина до Юн Чи Юна. Боже, я сподіваюся, я правильно виговорюю, тому що я коли читаю, знаєте, коли читаєш, ти ж про себе читаєш, ти просто скіпаєш ці імена, такий, да, я поняла про кого, да-да-да, дальше. Там далі все-таки є і зав'язка, і по сюжету є драма, і є такі закидиші, які ти спочатку не вдупляєш, а потім воно зав'язується, розв'язується, і це дуже-дуже інтересно. Мені дуже подобається концепція взагалі вовків, перевертнів.
Яой.
Ось, тому, якщо ви теж полюбляєте, я вам дуже рекомендую, а якщо ви вже читали, обов'язково напишіть в коментарях, як вам був арт під постом, писали коментарі, треба все цензурити, я не можу вам показати це, YouTube може таке не полюбить. Коментарі. Обожнюю їх, малий, такий прикольний, такий крутий, нікому не дозволяє ображати свого альфа-самця. Та-та, я так сміялася і умилялася з нового розділу, він раз 100 казав, яка він бойова собака. Мені більше до вподоби, як він його захищає. Я так ржала, коли він увірвався на їх розборки і замість злякатися надавав йому по шиї за те, що поранений. Це було так ржачно і мило водночас. Мені дуже подобається мальовка і те, як вони жартують один з одним. Я насправді, коли читаю, я рідко роблю скріни, тільки якщо вони ну прям мега прикольні, мега смішні або мега красиві. Але цю манху я скріншотила, і це просто. І також те, що в Зенко написано, що це драма і яой, ну цього явно недостатньо. Там комедія 100%. Кров є, агресія є, не стільки по відношенню один до одного, тому що там у вовка є свої нюанси теж з феромонами, з оцим всім. Тому я думаю, що це дійсно треба читати. Давайте коментарі почитаємо. Яка милота, шкода, що треба чекати. Я вже прочитала все можливе в англійському перекладі, тому з нетерпінням буду чекати в перекладі українською. Ця манхва неймовірно мила. Регочу, як дурна. Ледь не кожну главу, хоча сумна лінія сюжету тут ледь не основа. Що я дуже люблю роботи, які і милі, і мають якийсь сенс. І мені від цієї манхви було так тепло на душі. От чесно, я її почала читати, і я її заглотнула. Якщо ви думаєте, щоб такого почитати, дуже рекомендую саме «Не жартуй з цуциком». Напишіть, будь ласка, чи читали ви цю роботу, порекомендуйте інші манхви, які вам подобаються і які без надмірної жорстокості. І до зустрічі в інших відео.